Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую домашній найсмачніший кетчуп на зиму. Він виходить дійсно лагідний на смак і дуже подобається всім любителям соусів. Для приготування нам знадобляться такі продукти: помідори, цибуля, яблука, сливи, сіль, цукор, мелений перець, кориця мелена, сухий часник. В каструлю з товстим дном, щоб не пригорало, викладаю помиті та очищені овочі і фрукти, нарізані крупно помідори, сливи без кісточок, яблука нарізані шматками та цибулю. Накриваю кришкою і ставлю на малий вогонь, періодично помішуючи. Доводжу до кипіння. Якщо є сумніви, можете влити склянку води, щоб не пригорало, поки овочі пустять сік. Коли маса закипіла, знімаю кришку, збільшую вогонь до середнього і варю до повного розварення овочів та фруктів. У мене на це пішла година. Може піти більше або менше часу. Слідкуйте за консистенцією. Повністю розварену масу ще гарячою пробиваю блендером до однорідності. До речі, якщо у вас багато рідини, то її краще злити в окрему посуду. Потім вона може знадобитися для регулювання густини кетчупу. Тепер протираю масу через сито. Це робити дуже легко, буквально за кілька хвилин. Густина мого кетчупу мене повністю влаштовує. Зараз він гарячий, коли він охолоне, буде ще густішим. Тепер додаю мелену корицю, чорний мелений перець, сухий часник, сіль та цукор. Перемішую і куштую на смак. Цукру можна додати трошки більше або менше за смаком. Це залежатиме від кислоти помідорів та слив. Гвоздику та духмяний перець горошком загортаю в невеликий шматочок марлі і зав'язую. Опускаю, щоб прокипіли і віддали свої аромати. Потім видаляю цей вузлик з прянощами. Знову ставлю на малий вогонь і періодично помішуючи кип'ячу п'ятнадцять хвилин. Не вимикаючи вогонь, розливаю готовий кетчуп в стерильні банки.
І закриваю стерилізованими кришками. Не перевертаю. Накриваю ковдрою до охолодження. Зберігається такий кетчуп в підвалі, погребі або шафі квартири. Дуже смачний соус до будь-якої страви. Густий, насичений та ароматний. Має чудовий колір і повністю натуральний, набагато краще, ніж з магазину. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!